От, наприклад, зараз перемовини США вирішує, США з Росією роблять перемовини і домовляються за мир в Україні, типа без участі України. Ну, вони яким чином це роблять? Вони кажуть так: шановний пане президенте Зеленський, ми тобі денег давали, ви там і в карман собі наложили і так далі. Значить, щоб ми вас там, <coughs> ваші справи не викривали, не зливали вас і не пересадили всіх. Отакі території в Україну в рашку віддали, такі ресурси дали нам добувати, і ми робимо повну амністію по тим грошам, які ви повідмивали. І все. І в них нема варіанту, поняли, куди рухатися. Поки ми з вами бігаємо, ці плакати, мітинги влаштовуємо, <coughs> кричимо за корупцію, за Міндіча і так далі, все вже давно рішено. Це просто політична гра всього світу. І по факту гроші на сходження, корупція і лобіювання взагалі всьому світі — це система і форма правління, яка допомагає маніпулювати світом і добиватися своїх певних там рішень, цілей і задач. Отака от історія. Тому я дуже радий, що українці почали просипатися, щось казати, говорити і так далі. Але мені здається, що найближчі років 50, а взагалі, я думаю, в цьому столітті нічого не поміняється. Тобто ця стала форма правління, вона не зміниться. Все, що вам треба зрозуміти, ніяка влада, яка б не прийшла, сама класна, сама крута і так далі, вона не зможе вистояти в цій машині корупційній, щоб не брати гроші і не бути залежним. Тобто вони спеціально роблять так, весь світ спеціально вводить певні країни в такі ситуації, де їм потрібні закордонні надходження. Вони беруть ці гроші. Понятно, що робиться спеціально потім прецедент для того, щоб вони відмивалися або якісь корупційні схеми. І все. І в цей момент вже людина в системі. Тобто, яка б людина прекрасна не була, що б вона не робила, якими політичними поглядами вона не обладала, якою патріотичною не була, ну, наприклад, України, неможливо не потрапити в це колесо відмиву. І якщо ти раз в нього попав, все, ти просто залежний від тих людей, які тобі давали кошти. А всім кошти дає Америка. Того Америка якби і у руля. Понимаєте? От така от історія. Тому досить надіятися на владу, досить чекати, що прийде якийсь супер там президент, щось поміняє і так далі. Кожному треба ставати свідомим, займатися своїм життям і самому налагоджувати своє життя. Це дуже звучить болюче, це дуже по-особливому травматично звучить для людей, які надіялись на когось, або на інфантильних людей, або людей, які просто, ну, от вчились, хотіли піти на роботу, отримати якусь должність, надіялись на певну систему, да, на якісь обіцянки від системи. А воно ніколи не запрацює. Поняли? При нашому життю воно не запрацює. Навіть за кордоном, ви бачите, у них зарплати типу високі і так далі, але вони на бюрократичному законному рівні зробили там високі податки, кучу штрафів і так далі. Просто роблять це все легалізовано через лобіювання, але там абсолютно все те саме, що у нас. Можливо, навіть ще більших масштабах. Просто от за рахунок того, що зараз в Україні відбувається, занадто велике надходження коштів, ну і, звісно ж, люди дорвалися і охерели. Тому беріть життя в свої руки. Інакшого варіанту при нашому житті, друзі, немає. Все подорожчало, інфляція просто жорстока.